There is і there are. Як правильно вживати в англійській мові? Сьогодні, друзі, ми з цим розберемося раз і назавжди, тому записуємо та запам'ятовуємо. Отож, дуже і дуже по-простому. Приміром, у нас є книга «Тисяча англійських слів». І ми хочемо сказати, що книга є на столі. Тобто, щоб описати присутність або відсутність особи чи предмета, завжди в англійській мові вживається зворот there is, коли це є однина, і there are, коли це є множина. Наприклад, на столі є книга. Зверніть увагу. There is одна книга. There, хоча це слово означає там, але ми його не перекладаємо. Це просто буде є. There is a book, якась книга, on the table. Часто такі речення перекладаємо на українську з кінця. Отож, на столі є книга, це буде от таким чином. Лише і тільки так. There is a book on the table. Якщо одна книга, це is. Якщо буде множина, це є are. Або ж there is a nice park near my house. З кінця. Біля мого будинку є хороший парк. Наявність або відсутність. Тобто, коли щось або хтось десь є, завжди ми кажемо there is. Або ж there is someone at the door. Хтось біля дверей. Хтось є біля дверей. Ви не можете просто сказати is someone або someone is at the door. Ні. Хтось є, це буде there is someone. Оце є коректна форма, правильна граматика англійської мови. There is someone at the door. Хтось є біля дверей. Або ж there is a problem we need to discuss. Є певна проблема, яку нам потрібно обговорити. Наявність або відсутність. Є проблема. Не просто is problem. Problem we have to discuss. Ні. Це дуже звучить погано. Ми кажемо there is a problem we need to discuss. Є проблема, яку ми можемо, яку нам потрібно обговорити. У всіх цих випадках ми казали is, тому що була, був один парк, одна проблема, одна людина і одна книга. Однак, якщо ми говоримо про множину, ми is замінюємо на are. Наприклад, there are Two books on the table. There are two books on the table. На столі є дві книги. Оскільки в нас вже дві книги, тоді в цьому випадку буде are. Якщо однина, це is. Або ж there are many people waiting in line. В черзі очікує багато людей. Оскільки люди – це є множина, тому доречно тут сказати are. There are many people waiting in line. Гадаю, що зрозуміло. Далі нам потрібно навчитися, як будувати такі самі речення, проте в минулому часі. Для цього замість is і are ми використовуємо was і were. Was – це коли однина, приміром, книга була на столі. І were – коли множина, книги були на столі. Наприклад, there was a lot of noise during the party. Під час вечірки було багато шуму. Шум – це як збірне поняття, це не є множина, це щось одне, по суті, в сприйнятті англійців і американців. Тому ми кажемо there was a lot of noise. Або ж there was time when we didn't have smartphones. Був час, як збірне поняття щось, був час, коли у нас не було смартфонів. There was time when we didn't have smartphones. Тому в цьому випадку ми теж кажемо was. Тепер дещо про множину. Was – це коли однина, а were – це коли множина. Приміром, there were a lot of people at the concert. Було багато людей на концерті. Або з кінця на концерті було багато людей. Багато людей. There were. Було. Якщо є, це there are. Якщо було, there were. Або ж there were many stars in the sky last night. Минулої ночі в небі було багато зірок. There were many stars. Гадаю, що зрозуміло. Тепер дещо про майбутній час. Щоб зробити наявність або відсутність предмета чи особи в майбутньому часі, нам потрібно will, зрозуміло, і ми будемо казати be. Will be. Ну і однозначно на початку має бути there. Тобто буде, буде багато питань, буде багато відповідей і так далі. Це буде there will be. Приміром, there will be a meeting at ten A M tomorrow.
Завтра о десятій ранку буде зустріч. There will be. Або ж There will be a lot of people at the party. На вечірці буде, there will be, буде багато людей. Отож, ви навчилися будувати стверджувані речення. А зараз вам потрібно навчитися будувати заперечні. Стверджувальне. There is a book on the table. Зрозуміло. Я забираю книгу і хочу сказати, що немає книги на столі. Зверніть увагу. There is not. Або ж there isn't. Скорочена форма isn't, повна is not. There isn't a book on the table. There isn't a book on the table. Ставимо нашу книгу назад і хочемо побудувати запитання. Чи на столі є книга? Зверніть увагу. Be переходить на самий початок. Is there a book on the table? Is there a book on the table? Чи на столі є книга? Спробуйте дати відповідь, що так, Ростиславе, книга є на столі. Угу. Yes, there is a book on the table. Те саме стосується й минулого часу. Наприклад, was there a book on the table? Чи була на столі книга? Тобто is замінюємо на was. Якщо би було багато книг, то ми скажемо were, були, there, там, any, варто додати, це будь-які. Were there any books, множина, on the table? Чи були якісь книги на столі? Were there any books on the table? Отож, таким чином ми використовуємо зворот there is, there are, was і were. Тренуйтесь багато, практикуйтеся, тому що це є вкрай важливо для вашої розмовної англійської мови. І, до речі, якщо ви хочете вивчати англійську зі мною, ви можете отримати курс «Тисяча англійських слів для початківців». Тобто тут поміщена золота тисяча слів і фраз, які вам знадобляться, щоб ви розмовляли англійською мовою. От, якщо, бува, надумаєте отримати цей курс, напишіть мені, будь ласка, там внизу в описі під цим відео є більше інформації, як ви це можете зробити. Якщо, бува, ви теж ще не підписалися на цей канал, тоді неодмінно раджу це зробити. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!